Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати.
Так готуються до святвечора у Вишеньках на Коропщині колядки з маскувальними сітками. Поєднують традиції і допомогу хлопцям на фронті. Кажуть, як можуть, наближають перемогу.
Допомога все ж таки, як ніяк, якась нашим З С У хлопцям є. Приїхав з-під Бахмута хлопець у Городище, заходив до нас, подякував за те, що ми тут допомагаємо. Ви знаєте, було і приємно,
Цьогоріч традиційних дванадцять страв на святвечір ці жінки не готуватимуть.
тому що не до страв, не те на душі. Тому що багато наших хлопців голодні, сидять в окопах голодні, а ми будемо дванадцять страв їсти? Ні.
Кутя обов'язково буде. А ось, щоб всі дванадцять, мабуть, не буде. На жаль, цього року ми трішки своїм традиціям ніби змінюємо чи що. Тому що, дивіться, образ миру не зовсім виходить у нас сьогодні створити.
Це перший рік так, розповідає Світлана. У її сім'ї ще відтоді, як вийшла заміж і переїхала жити до свекрухи у Вишеньки, стіл на святвечір накривали традиційно – дванадцять страв обов'язково.
Коли на небі сходила перша зірка, ось тоді починали готувати стіл. Іменно вже ж стіл. Це було ніби таке урочисте дійство. Діти, я знаю по своїх дітях, вони дуже-дуже цього чекали. Коли ж ми вже будемо на стіл накривати, а коли вже ми будемо страви куштувати?
Головною стравою на столі, яку готуватимуть господині з Вишеньок цьогоріч, як і на столі їхніх бабусь, буде кутя.
Кутя була зазвичай, наскільки я і пам'ятаю, наскільки і зараз я варю, кутя це була із пшениці. Якщо це було давніше, то пшеницю просто брали пшеницю, її е, перебирали гарно, щоб це були такі гарні зернята, і обтовкували в ступі. У мене точно така дома стоїть, ну не тут дома, а у мами. І зараз стоїть. А ще буквально років п'ять назад, так вона ще в ній мак товкла на пиріжки. А отак засипаєш сухий сюди і товчеш. Разів шістдесят удариш, о, ото буде гарно. Ви ж бачите, як тут зроблено, щоб брати гарно двома руками, бо потрібна сила. На сьогодні ми додаємо туди і родзинки, і мак, і горіхи, і мед. Все це додаємо. Раніше цього не додавалося.
У сусідньому селі кутю готували заздалегідь.
Мій тато із Великого лісу, мама із Вишеньок.
Так от моя бабуся з великого лісу розповідала, що їх куттю починали готувати п'ятого січня вечором і ставили на підвіконня, щоб шостого січня схід сонця побачила куття перша. Шостого зранку вона забирала ту кутю, ставила на решето і ходила по хаті, квактала, присідала на кожному порозі. А ми з братом і старшим, ще ми тоді були маленькі, повинні імітувати цеплят, пищать. Це для того, щоб кочки сідали.
Цьогорічний святвечір буде іншим для багатьох родин з Вишеньок, каже Світлана.
В святвечір за столом повинна зібратися вся рідня. В наш час це дуже важко. Якщо раніше ми це могли собі дозволити, дітки приїжджали, внуки приїжджали, то в наш час, ви знаєте, багато хто не може доїхати, багато навіть хто за кордоном із наших рідних, багато захищає нашу країну, їх нема з нами.
У цей вечір запрошують до столу і тих родичів, які пішли у кращі світи. Для них залишають на столі ложки, страви не прибирають до ранку.
Тому, звичайно, я це готую не тільки для себе, а для всіх, всіх їх, які були, які з нами, які не з нами, які будуть у цей вечір з нами.
А чи знаєш, господарю, що...
Тим часом плетуть жінки сітки під спів колядок і мріють, коли завершиться війна і їхні сітки не знадобляться.
Ми вже казали, ми будемо плести лучше для, для курчат.
Лучше будемо для курей.
Да. Уже навчилися, ото на кусочки порізали, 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 і на курчат пустили.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.